Шановні глядачі, ми продовжуємо нашу тему, як економити на подорожах, як виживати. І сьогоднішня наша тема – це зарядка мобільних пристроїв. Отже, що ми маємо? У нас є от така річ, яка називається англійською Power Bank. Тобто всередині тут є батарейка і перетворювач, який дає нам 5 вольт. Так, що достатньо, щоб зарядити мобільний телефон чи якийсь інший пристрій, такий як плеєр, як наушники з акумулятором. Ну, отже, як воно працює. Вставляємо сюди і у нас горить тут лампочка. Так. Декілька слів про Powerbank. Вони діляться за ємністю, так як і батарейки. Хочу вам сказати, що не варто брати менше, ніж 5000 ампер. Цього вам в середньому, якщо у вас акумулятор коло 2000 ампер, цього вам в середньому вистачить на один раз зарядки. Раніше в мене був зарядний Powerbank на 20 тисяч, і я міг зарядити ним десь 7 днів, кожен день заряджаючи по разу. Але він був важкий, дуже важкий, ну, буквально, я не знаю, десь може грам 300, а беручи в дорогу речі, завжди приходиться рахувати все. І тому я придбав такий маленький. Це дуже слабенький, це тільки на 2,5 тисячі ампер. Тобто мені не вистачає навіть раз зарядити. Але дивіться, власне, про що передача. Про те, що ви можете його підзаряджати, маючи сонячну панель. Ну, не панель, а панельку. Власне, от я придбав таку панель. Зараз ми це приберемо. Вона використовується для того, щоб підзаряджати акумулятор у машині. Власне, не так, щоб підзаряджати, а щоб тримати його в належному рівні, там 12,8 вольти. Знаєте, що машина як довго стоїть, і вона, акумулятор сам по собі розряджається. Ну, власне, оце воно кріпиться на скло.
І тримає так акумулятор. Ну, власне, нас більше цікавить тема подорожі. Отже, що я зробив з цією річчю? Тут є дві клеми. І так, щоб заряджався оцей Powerbank. Так, але, власне, як це зробити, щоб він заряджався? Так? Хто знайомий з енергетикою, з сонячною енергетикою, ну, системами, той знає, що між сонячною батареєю і акумулятором потрібно мати контролер. Ось це є контролер, який зазвичай використовують у системах сонячних панелей, який ви теж можете використовувати для зарядки цієї батареї. Але навіщо? Навіщо вам купляти таку дорогу габаритну річ, що ви можете використати цей простий перехідничок для 12 вольт. Це вставляється у прикурювач в машині, і з 12 вольт він перетворює на 5 вольт. Тобто Powerbank заряджається так само від USB або від перетворювача. Тобто, власне, воно нам мало би підійти. Зараз попробуємо. Так. Значить, зазвичай плюсик він знаходиться ось тут. Власне, вам треба добре подумати, як його підключати. Так. Ось. Нема нічого. Так? Беремо цю панельку і ставимо на сонце. Що є? Є в нас, показується заряд. Заряд є. Підключаємо Powerbank. Ось. Ось, бачите, тут світиться червоним. Значить, зарядка є. Я не вигадав нічого нового. Ця система давно вже зроблена, але просто я вигадав, як зекономити ось на цьому. Не заплативши $40, ви можете мати варіант дешевший. Ось наша панелька. Ну і тепер, власне, що нам треба?
Це прилаштувати цю панельку десь на нашому рюкзаці, ось, скажімо, ось так. І ви ходите і підзаряджаєте собі цей. Є, звісно, є такі фірми, розробляють уже системи, які і на сумках, є навіть китайська чи тайванська фірма, яка закупила патент у Львові. Але просто вони надзвичайно дорогі, а так цей варіант набагато дешевший. Вам, власне, треба купити таку чи схожу панельку. Не раджу вам купляти такі маленькі панельки, які мають в собі влаштований акумулятор, тому що вони взагалі нічого не заряджають. І від прикурювача такий перехідничок. Він, власне, коштує, ну, десь в межах 100 гривень. І ви ним зможете користуватися так само в вашому авто, щоб підзарядити ваш телефон, чи навіть цей powerbank. Ну, власне, все. Прошу вас, заходьте на мій канал, підписуйтеся, слідкуйте за новими сюжетами і присилайте відгуки, побажання, що ще можна порадити, розказати вам. З вами був Travel Life Tips Channel і до нових зустрічей.